Так а нові буси із Зольдиї Філіпповні хто обіцяв? Ой, так слушайте, не треба робити віт, що ви там пам'ятаєте, що ви обіцяли, що ні. Впав могли, це, кстати, в вашому стилі. Да? Ну, я не знаю, ви б, ну хоча б так на всякий случай, хоча б половину своїх обіцянь, ви б хоча б запам'ятали б, а? Зачем? А, та та-да. Так а подожди, така каляна от та алкоголізму, хто взагалі лечити буде, да? А кого мені ще по цьому вопросу напрягати? То есть, я так понял, вопрос моих новых туфель, він сейчас даже рассматриваться не буде, да? Так а нахрена вы туди туда шли? Жінка панамку нову попросила, да? А вы що? Я, кстати, вот этим трепом своим, ну, не сильно вас як -то отвлекаю. Там просто говорят, у вас там дел не в проворот, там, подождут, да? Ты это ж так думаешь, да? 24 часа все одно вже пройшли, так что можете йти собі спокійно спати. А з а вашими виборцями я сам зараз поговорю. Так, да, зараз у нас з ними буде дуже серйозний розговор. Да, так, американці, а скажіть, мені, пожалуйста, ви взагалі що творите? а? Ну, вот, такі відчуття, слушайте, що вам взагалі нічого серйозного поручати не можна. Ну, вас же просили, як людей просили. Ну що, ну так от сложно було якогось нормального президента, який просто безропотно буде виконувати те, що від нього ожідають. А? А ви що? Вся Росія возмущена, Ви ж опять накосячили, Ви ж опять не того і збрали. Трамп посоветовал Путину не разрушать Россию и заключить сделку по Украине. Вернувшись в Белый дом, Дональд Трамп заявил, что планирует встретиться с российским президентом уже в ближайшее время. Он также сказал, что Владимир Путин разрушает Россию, не желая заключать соглашение, чтобы прекратить войну в Украине. Он должен заключить сделку. Я думаю, что он разрушает Россию, не заключая сделку, сказал президент США, общаясь с журналистами в овальном кабинете Белого дома. Цитата по AFP. Я думаю, что у России будут большие проблемы. Он не может быть в... В восторге от того, что у него не все так хорошо, продолжил Трамп. Большинство людей думало, что война закончится через неделю, а сейчас она длится уже три года. Ну, вроде ничего такого нового якогось необычного не сказал, но на Росії ці слова вызвали ну, какий-то настоящий шок. В смысле у Путина не все хорошо? Да в него все идеально. Ровнее, да вин Киев за три дня. Да ему санкции только на руку, да у него сильнейшая экономика в мире. І вообще, а, а шо це за тон такий? Общение с. Полубожеством по імені Путін. Ти в кто хто такий, щоб на какие то проблеми Путіну намікати? Вот тобі і свій парень. Трамп почав угрожати Росії. Трамп заявив, що введе санкції проти Росії, якщо Путін не пойдет на переговори по Україні. Вот тобі і якоби свій парень. А я ще вот я як ніколи особливо внимательно буду читати русскую пресу. Мені от интересно буде пошагово буквально так наблюдать, як Трамп буде привращатися в Байдена. Про санкции мова уже зашла. Да, что дальше? Трамп заявил, что готовится отправить Украине оружие. Президент США Дональд Трамп заявил, что власти США рассматривают возможность продолжения поставок оружия Украине. Об этом он сообщил во время общения с журналистами. Трамп также отметил, что его предстоящие переговоры с президентом России Владимиром Путиным состоятся в очень скором времени. О, и там Путин стопроцентно убедит Трампа отправить нам оружие, да побольше. Навіть якщо ця встреча не состоится, що более вероятно, кстати. Говоря, потому що говорить низькому ні про що, сколько разів в наших програмах говорив ці слова? І от Трамп буквально зі старту вже починає розуміти, що система координаційна такова. тому ніяких переговорів, ніяких студентів не буде. Там упоролись вже настолько, що поки до ядерної війни не доведуть, вони не успокояться. «Успокойтесь и закончите СВО, иначе вам будет плохо!» Трамп обратился к россиянам с угрозой. «Русские должны завершить специальную военную операцию. Стороны конфликта должны заключить сделку по урегулированию кризиса на Украине. Успокойтесь сейчас и прекратите СВО. Если мы не заключим сделку, и это произойдет скоро, у меня не останется другого выбора, кроме как установить высокие налоги, пошлины и санкции на все, что Россия продает Соединенным Штатам и различным другим странам-участницам, НАТО или Евросоюза», снова пригрозил американцам. Лідер. Та це ще не угроза. Ви, ви ще подожди, дайте чоловіку нормально повзрослети, щоб у нього вже окончательно весь вітер з голови вивітрився, що там з ким то можна хоч щось і, то порішати. І наконець зайнявся ділом і почав реалізовувати все те, що він вже успів наговорити. Путин выдвинул Трампу ультиматум. Что за этим стоит? Для того, чтобы поздравить президента США Дональда Трампа со вступлением в должность и заявить о готовности к встрече с ним и переговорам о всеобъемлющем мире, лидер России Владимир Путин созвал специальное заседание с постоянными членами Совбеза РФ. Божечки, яке воно сцикло, Даже после всего того, что он уже успел натворить, он все равно пытается как-то Прикрить свою жопу яким-то самітільним зборищем яких то імпотентів. Типо, так це не я, це не я, це ми тут так решили. Ми, єдиногласно. Типа, для коту це стане ну вообще хоч яким-то аргументом. Даже нахами Трампу по-пацанськи не зміг. Так то так, типа, з понтом за що тут же отримав другу торпеду в борт, яка визвала такий взрив в їхній патріотичської общественності, типа, е, алло, а кого це тільки що назвали чмом? Нас. Сладков плюс. За сутки Трамп дважды угрожає нам. Никаких ілюзій. Капіталіст, которому плевать на остальні страни. Нічого, Росія как Камаз. Чим більше грузиш, тим лучше їде. О, а ти сам на війні давно бывал? Ти там не бачив, як твій Камаз гружений, не гружений там один пофіг. Красиво починає пилати від прильоту. Одного такого махонького FPV дрончика, а тут не FPV дрон. Тут на вас целий Томагавк першинг цілий закусився. Ты ж надо так уметь за два дня президентства, уже успеть довести его до такой истерики. Но их даже не это обидело. Ну там война, санкции, то, там такое, там да. Тут нас святе покусилось. Как наглухо можно блокировать одну шестую суши планеты Земля? Еще меня возмутило вранье Трампа. Россия помогла нам выиграть войну Великую Отечественную. Еле уломали в 1944 этих англосаксов принять участие в боевых действиях в Европе. Они пи***. Висадку в Нормандії як битву виставляють. Этот на фоне выигранных нами сражений в Сталинграде, Воронеже, Курске, Харькове, Берлине. Ох, Трамп, просто душка. Побідабесія ворують. Я, кстати, от этим историческим нубством Трампа возмущен не меньше вашого. Потому что СССР не есть Россия. вообще ніяк не есть. И це мы во Второй мировой войне победили. Мы, Украина, Молдова, Грузия. Азербайджан, Вірменія, Естонія, Латвія, Литва, Узбекистан, Таджикистан і там ціла куча ще всяких других народів, серед яких, зокрема, був і російський, і який, в одлічі від всіх інших, який начисто забув, благодаря чому, і благодаря кому ми всі вовче там побідили. Це я про ленд-ліз, який там хорошенько так пихтів. Ще задовго до висадки в Нормандії, який, по суті, ну, був ключовим фактором в цій побіді. Ну, їм зараз ну, їм толку про це напомирати, вони от це все як почули. І вони всі там зараз, як глухарі, токують, от кров вуха пішла, і вони вокруг себе нічого не чують і не бачать. Роман Алехин. Странно выглядит этот пост до переговоров с Владимиром Путиным. Или ему плевать, и он все решил. А значит, это ультиматум. Или уже договоренности есть. Но Трамп решил забрать все лавры себе, как он забирает победу во Второй мировой. Но, вот это ваше но, как раз там и есть ключевым. Типа хрен с ним, с тем Путиным, с той войной, с теми переговорами. Тут победу ворують, караул, грабеж средні біла дня. А самое главного ні, ну хотя саме головне, вони якраз почули. Хорошо почули. то Той начали придурюватися і заговорювати зуби, якими то діда воювавшими дідами. Записки ветерана. Кожен вже перевез данный ультиматум Трампа Росії як захотів, але смысл в ньому один: Либо делайте, як я сказав, либо я буду вас давить санкциями еще сильнее. Ні, ну де то так, да. Де то вот, именно це Трамп йме в виду. Він і мав в виду всі ваші, і, і наші, кстати, говоря, так само, всі аргументи, він треба одного, щоб був прийнятий його план. Його план, якого у нього нема і ніколи не було. Є стільки величезне бажання і енергія, і для нас в будь-якому випадку хорошо. Трамп уже сам обідився, що вся проблема там. Тому фиркає він саме на них, а на нас ну, поки що немає за що. І мені не подобається. кажу, мені, мені не нравиться, мені дуже мені капец, як не подобається та політика, яку вибрав Зеленський касательно Трампа. Вона мені ну, столько не подобається, що я готов його за це навіть похвалити. Тактика ну, підказана йому ну, дуже дуже грамотно. Трамп розуміє і тільки похвалу, восхвалення і лизоблюдство. Все, Тому якщо ти щось хочеш достигнути з його допомогою, ну, веди себе так, як веде все його окруження. Ми коли Леніна так цитували, ну буквально в кожному шкільному сочиненні, помните? К месту, не к місту, ну, треба, щоб було іначе двойка. Тому не ругаємо Зеленського, хто -то правильно йому все це підказав, з нас не буде. Да, Потакаємо кожному його слово. А з Путіним у нього і так саме все розвалиться. Все, це підполковник середа, іноді нашим хлопцям говорить. Воно, бачите, вражеська коробочка на нас йде. «Чи, чи, чи, не тройте, не тройте, не, не, не тратьте заряди. Вона ще сама на мінах подорветься, Там же все замініровано, причому ними самими ж. Да? Так що отак і з путіним. Вокруг нього взагалі все замініровано наглухо, ще й зверху отаку бетоном залито. І зараз Трамп починає. Пробувати от этот бетон на зуб, і, і, і давайте не будемо йому мішати. Нехай розпробується, розозлиться, розійдеться, а далі ми все зробимо своїми руками з його величайшого благословення і з його допомогою. Він вже потроху доходить до готовності і, його доводять. Карнаухов. Трамп обратился к российскому президенту Путину. В соцсети ТРАСС американский президент призвал президента РФ завершить украинский конфликт немедленно, заявив, что дальше будет только хуже. В том числе пригрозил ввести новые санкции и пошлины. А как нам надо на это отреагировать? Склонить голову и сказать, да-да, конечно, мы уже бежим, сейчас отведем войска, простите, мы больше не будем. Да пошел он нахуй, этот Трамп вместе со всей своей командой. Это единственный верный и адекватный подход строго в стиле традиции русской дипломатии. А вообще, ну всім уже давно пора понять, і Трампу якраз в тому числі, що війна закінчиться не тоді, коли Путін встрітиться з Трампом, а коли Путін встрітиться з Рюріком, з Лениным і з Кабзоном.